Ось півгодини вже пройшло. Ми за півгодини ретельно перемішували суміш до такої консистенції, щоб вона була як п'ятнадцятивідсоткова сметана. Ось, щоб вона стікала, але залишалась на корнях, як на цій лопатці. Прошу. От. І так ми перемішали ретельно, тому що вода може відокремлюватись від гумусу та землі. І беремо саджанець. Саджанець з добре розвинутою кореневою системою. Це однорічний саджанець винограду. Чорний доктор. І так, бачите, які корені? Їх треба захистити і дати їм зразу поживну речовину, та, що є в гумусі. Таким чином ми опускаємо ці корені. Опускаємо. Добре їх. У мене просто невисокі, а треба зробити, щоб просто опустили і все. І ось дивіться, бачите, вони вже захищені, вони захищені. На них вже є гумус з глиною, і вони вже мають поживне середовище. Вони вже мають поживне середовище. Тому ми їх зараз можемо сміло саджати. Ідемо саджати.